Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами приготуємо оладки на сніданок без додавання борошна. Готуємо тісто на оладки. В мисці з'єднуємо кефір. Він повинен бути нагрітий до теплого стану. До нього додаємо яйця. Вони повинні бути також кімнатної температури, цукор та сіль. Все збиваємо до однорідності. Окремо до манки додаємо соду, ложкою все гарно перемішуємо. Манку всипаємо у рідину, перемішуємо, щоб не було грудочок. Тісто накриваємо рушником і даємо постояти 15-20 хвилин на столі. Тісто на оладки дуже гарно загустло. Ми його не перемішуємо ні в якому разі. Починаємо смажити. На сковорідку наливаємо олію і гарно її нагріваємо. Набираємо ложкою масу і викладаємо на сковорідку. Обсмажуємо оладки з обох боків до золотистого кольору. Готові оладки викладаємо на тарілку. Оладки готові, подаємо їх до столу. Дуже вони смакують сметанкою, варенням або медом. Ось які вони виходять пухкенькі. І дуже смачними.